Охочі проживати за кордоном, а точніше в Америці, матимуть такий шанс у жовтні, оскільки протягом цього місяця триватиме реєстрація на участь у розіграші диверсифікаційних віз, більш відомих українцям як «Зелена карта».
So in the nineteen nineties, Congress passed legislation to diversify the pool of immigration that we have in our and made available fifty-five thousand immigrant visas each year to countries who have a historically low rate of immigration.
У тисяча дев'ятсот дев'яностому році Конгрес видав закон для того, щоби урізноманітнити потік емігрантів до нашої країни. І кожного року виділяється п'ятдесят п'ять тисяч еміграційних віз для тих країн, які історично мають низький рівень емігрантів. Як ви, напевне, знаєте, Сполучені Штати Америки є країною, яка складається з емігрантів.
So as you might know, the United States is a nation of immigrants of our nation, um, of our population is either first or second generation Americans.
Близько двадцяти п'яти відсотків громадян США є емігрантами у першому або другому поколінні.
Зареєструвавшись, учасники отримують персональний номер, який згодом допоможе дізнатись, виграли вони чи ні. А ще, наголошує віце-консул Джейн Гірс, показувати чи залишати комусь цей персональний номер або ж свої особисті дані в жодному разі не можна, оскільки в власних інтересах ними часто зловживають шахраї.
We strongly encourage all Ukrainians to register themselves, um, in the D V lottery and not to use a visa consultant or outside help.
Ми дуже рекомендуємо громадянам України намагатися заповнювати заявки самостійно, не звертатися до третіх осіб. Співробітниками посольства були перекладені інструкції українською мовою, і ми б не рекомендували надавати свої особисті дані третім особам чи агентствам, які обіцяють допомогти вам із заявкою.
We have, um, translated all of the instructions for the D V lottery into Ukrainian, and you should not give your personal information to any consultants who want to help you register.
Якщо все-таки вам хтось допомагає із реєстрацією, дуже важливо, щоб ви відразу після того, як вас було зареєстровано, взяли сторінку із підтвердженням і секретним кодом.
If somebody does help you register, it's important to get the confirmation code immediately from them.
Тож охочі емігрувати у США повинні мати атестат про повну загальну середню освіту або ж два роки досвіду роботи. І ще, одна людина, наголошує віце-консул, може подати лише одну заявку, а в разі неотримання візи процедуру повторити уже наступного року. Дізнатись же свої результати, каже Джейн Гірс, учасники лотереї, які зареєструвались цьогоріч, зможуть у травні дві тисячі шістнадцятого.
Наступного року, тобто в травні дві тисячі шістнадцятого року, ви знайдете ту ж саму сторінку, де ви подавали заявку на участь у лотереї, і введете свій секретний номер.
So next May of two thousand sixteen, you will log into the same website, D V lottery dot state dot gov, and you will enter your code.
Усі переможці вибираються випадково за допомогою комп'ютера.
All of the winners were chosen by random computer drawing.
Загалом же бажання проживати у Сполучених Штатах торік виявило близько дев'яти тисяч українців. П'ять тисяч такий шанс отримали та скористались ним трохи більше однієї тисячі громадян.